Декілька днів назад суттєво змінилася риторика Трампа відносно припинення війни в Україні. В чому суть цієї зміни? Суть зміни в тому, що він зробив декілька публічних заяв на те, що, на жаль, з Путіним не вдається домовитися. На жаль, так прямо було сказано, що Путін його обманює, і в зв'язку з цим відновлюються поставки зброї в Україну і допомога. І вже інші деякі інформаційні канали поширили інформацію про те, що ця заява вже має практичне обґрунтування, тобто що зброя реально вже в Україну знов налагоджена поставки. Як я особисто оцінюю цю ситуацію? Ну, для мене, так як, звичайно, це позитивна новина в тому плані, що відновилися поставки зброї, тому що це нас підсилює. А з другої сторони, ця новина для мене не є новиною, тому що в попередніх своїх відео декілька місяців назад я говорив і буду повторювати про те, що Путін і Трамп, як це не парадоксально, вони між собою дуже ментально подібні. Я, знаєте, так у вигляді алегорії сказав, що це два вовка по психотипу, якщо так можна сказати. І вони, два вовка, між собою не вживуть. І рано чи пізно наступить такий момент, коли вони між собою будуть гризтися. Той, хто трішки вивчав психологію, він мене зрозуміє. Є певні психотипи, є люди, які сходяться, які люди, які не можуть зійтися. Є люди, які сходяться тимчасово. Це якраз той випадок про Путіна і Трампа, тому що Трамп там захоплювався Путіним, і він цього не скривав. Він там похвалявся про те, що він зможе з ним про все домовитись, там закінчить війну за двадцять чотири години. Я особисто розумію, що Трамп не розуміє від слова абсолютно, абсолютно не розуміє, що таке Росія, що це за явище, і що це за явище таке Путін. То, ну, а якщо не розуміє, відповідно, допускає помилки. Тому що Путін не собирався домовлятися з Трампом, він просто тягнув час, і я розумів, що рано чи пізно тут піде коса на камінь, і тоді, коли Трамп чітко усвідомить про те, що його, як кажуть, дурять, він збілениться. І в даному випадку буде допомагати Україні не тому, що він такий, знаєте, ярий прихильник України, чи він любить Україну. Ні. Це вже будуть, знаєте, якби особистісні неприязні стосунки. Є ще друга заява Трампа про те, що зброя поставляється, і в той же час він все рівно чекає від Путіна позитивних рішень на припинення військових дій не пізніше, ніж на протязі п'ятдесяти днів. Ну, знаєте, це вже така, як кажуть, дурка повна, вибачте мене за таке слово. Чого? Ну, тому що є ж така <laughs> знову ж приказка, як не наївся, то не налижешся. Скільки ж він з ним домовлявся? Ну що, тепер будемо чекати п'ятдесят днів? Нічого за п'ятдесят днів не зміниться. Путін як продовжував війну, так і буде продовжувати.
А ці п'ятдесят днів, це, я так розумію, що для Трампа потрібно просто якби така, знаєте, відтягування часу, щоб він міг якось сформувати якусь внятну позицію стосунків Сполучених Штатів Америки до Росії, от якщо Росія не буде припиняти військові дії, а Росія не буде припиняти військові дії. І Трамп зараз залишився, знаєте, біля того розбитого корита, коли він не знає, що йому робити по великому рахунку. У його стратегічних планах, які абсолютно, на мій погляд, нереалістичні, знову ж в силу його некомпетентності і того, що він живе в такому певному світі ілюзій, що він собі надумав, і він думає, що він геній, і те, що він надумав, обов'язково має здійснитись. Ну, знаєте, Господь Бог на землі. Так що він надумав? Він надумав відірвати Росію від Китая, <clears throat> притягнути її до Сполучених Штатів Америки, зробити своїм партнером і другом на азіатському континенті і настроїти проти Китаю. Чого так? Тому що Китай стратегічний якби ворог для Сполучених Штатів Америки. Це знову ж, знаєте, ну, дурня повна і ідея фікс. Ну, не получиться. Це такі е, штучні е, неприродні речі, які не можуть не получитися від слова ніколи. Ну, при цій політичній системі, при цій ментальності, при цій культурі чи антикультурі в Росії це, ну, в апріорі просто неможливо. Так що е, висновок який? На жаль, війна трагічна і, на жаль, ця трагічна війна буде продовжуватись. Ніякі заяви Трампа, ніякі переговорні процеси Трампа і Путіна ні до якого успіху не приведуть. Це вже очевидний факт. Очевидним фактом є те, що єдине, чим може допомогти нам Сполучені Штати Америки, це максимально давати зброю. А це основне завдання для наших, нашого Міністерства зовнішніх стосунків і для військового міністерства. І очевидним ще є фактом і розумінням про те, що війна закінчиться тоді, коли Росія буде неспроможня її продовжувати, коли вона ослабне, тобто коли у неї не буде грошей. А гроші вона отримає в основному від нафтодоларів. І от якщо Росія не буде мати грошей, ну то не буде агресії відносно України. І ось тут нашим дипломатам і урядовцям треба працювати на позицію максимального послаблення Росії, знову ж застосування економічних санкцій, але таких, які являються реально впливовими на пониження економічного потенціалу і потужності Росії. І по великому рахунку це війна тривала і на виснаження. І я думаю, що зараз жоден експерт уже не дасть ніяких прогнозів про те, коли і як вона закінчиться. Зрозуміло, ніякими мирними переговорами ця війна закінчитися не може. Вона може закінчитися призупиненням і економічним послабленням Росії, і потім довгим, і так як я інколи говорю, довгим і нудним переговорним процесом на повернення наших територій. Ну а так приблизно я бачу цю ситуацію. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.